Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Ефір продовжує Українське радіо Житомир, у студії Ірина Самарцева. Росія продовжує використовувати ядерний шантаж у повномасштабній війні проти України, і ключовим засобом цього шантажу стала окупована Запорізька атомна електростанція. До цього додамо шантаж з боку білоруського самопроголошеного президента. Він заявив, що білоруські літаки Су вже переобладнані для того, щоб нести ядерну зброю, і додав, що вже визначені цілі на випадок провокацій Заходу проти Білорусі. Тож нам необхідно говорити на ці теми, аби люди знали, чи є загроза, чи варто готуватися, і якщо готуватися, то як це правильно робити. Гість в студії Ігор Волинський, майор служби цивільного захисту, провідний фахівець відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
До нашого ефіру мала долучитися і Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Наразі вона з нами не може вийти в прямий ефір, але е, обіцяла, що вийде з нами на зв'язок о сімнадцятій тридцять п'ять в вечірньому блоці е, нашого випуску. Тож будемо стежити за випусками і будемо спілкуватися ще й з нею. Хочу сказати, що працюємо наживо, і наші слухачі також можуть долучатися до теми обговорення радіаційної безпеки, яку сьогодні створюють російські війська на території України. Телефон прямого етеру сорок сім двадцять два сорок сім, код Житомира нуль чотириста дванадцять. Для коментарів та запитань працює Viber нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Пишіть впродовж ефіру і чекаємо на вашу активність. Як я вже говорила, існує декілька потенційних радіаційних загроз. Це як ракети з ядерними носіями, якими постійно погрожують як росіяни, так і білоруси, так і Запорізька атомна електростанція, яку постійно обстрілюють росіяни. І двадцять п'ятого серпня, коли російські війська спровокували перше в історії відключення Запорізької атомної електростанції від енергомережі України, була перша реальна загроза ядерної катастрофи. Хочу сказати, що у нас ми маємо спікера з Енергодару, який розповів, що сьогодні відбувається довкола Запорізької атомки. Ми не називаємо його ім'я в цілях безпеки, а давайте послухаємо, що ж він розповів.
Був прильот по спецкорпусу один на Запорізьку атомну станцію. Відпрацьоване там паливо, і те, що паливо треба, щоб завантажувати. На цій площадці там сто сімдесят два чи сто сімдесят чотири контейнери спеціальні. Якщо туди попасти, то радіаційний фон може піднятися в два-три рази вище, ніж природній. Ну, обстріли ведуться постійно з приближенням місії МАГАТЕ. Набагато частіше стали обстріли самого міста, самої станції. Попадання було в межі між тепловою станцією і атомною станцією. Загорання було, велися обстріли по тепловій станції, по золоотвалу. Це паливо від теплової станції. Воно має свій радіоактивний фон. Це буквально ось недавно було, що там було займання лісу, було аварійне вимкнення мережі. Це, виходить, четверта лінія, яка йшла від станції. У нас їх всього чотири, три вже було вимкнено і перебито, а це була одна лінія, яка йшла на Дніпропетровськ. Коли там була пожежа, сталося замикання. І виключився п'ятий, шостий блок, працювала автоматика. Це світ стояв на межі атомного зриву. Якби не спрацювали дизель-генератори, це аварійне енергопостачання таке. Якщо немає охолодження першого контура, відбувається нагрівання, і тоді відбувається реакція. Відбувається те, що було на Чорнобилі. Якщо брати Чорнобильську станцію, там триста мегаватт, а у нас кожний блок тисячу мегаватт. А тоді в роботі був п'ятий, шостий блок в роботі був. То це вийшло б в шість разів потужніша ядерна бомба. Ну, тут не то, що Південна Україна, тут би, мабуть, ще там повністю і Крим захватило би, там і країни, і Балтії, там, і Польщі. Дякуючи Богу і нашим працівникам атомної станції, які запустили аварійну систему, вона спрацювала, і зараз наша станція працює на Україну, слава Богу. Загроза залишається в будь-якому випадку до тих пір, поки атомна станція під контролем окупантів. Тут на станції працюють професіонали і професіонали якась з великої літери. Но коли йде непідконтрольні обстріли, провокації, загроза залишається дуже великою.
А радіаційний фон, чи є така інформація, чи не піднявся він після ось цих останніх обстрілів?
Є датчики, які розташовані і в місті, і в промзоні, на території атомної станції. Був момент, коли при обстрілах біля сухого сховища відпрацьованого ядерного палива було пошкоджено три датчики, які контролюють радіаційний фон. Но взагалі вони дубліруються, і Зараз радіаційний фон в рамках допустимого, який повинен бути, ну, на території любої атомної станції.
Бомбосховище на випадок радіаційної небезпеки.
Воно є тільки на території Запорізької атомної станції. Там все працює, електроенергія, водопостачання і так далі і тому подібне. Но сидять на вході орки з автоматами, і коли починають обстріл атомної станції, а по оркам можна зрозуміти, коли починається обстріл, того, що їхній персонал, який працює на станції, це типа Росатом, вони дуже бистренько гуськом шурують в ці бомбосховища. Оставляють одного дебіла з автоматом біля бомбосховища, якого не жалко, і потім іде обстріл. Обстріл закінчується, вони відтуда вилазять, но коли вже вони самі стріляють, то це, знаєш, до такої степені вже нагло, що виходить, типа, коли стріляє З С У, ми ходимо, гуляємо по станції в розвалочку. Просто вони знають, що якщо вони оттуда стріляють, то по них нічого не прилетить. От вони, от вони себе і вільно чувствують. Но коли е, там є така вказівка, щоб прилетіло що-небудь на станцію, щоб цих сволочей не зацепило, вони дуже бистренько спускаються в бомбосховище, підписують документи, що стріляє З С У, дебіли, в кого дев'ять класів образування. Три-чотири дня тому назад збирали вони підписи, що не їхала МАГАТЕ, бо З С У стріляє по атомній станції. То аж два підписи зібрали. Все воно відбувається на очах усього населення. Фігачать зліва направо, круглий день, в різних напрямках і все поряд, виходить.
Ну, ось ми почули ситуацію, яка складається навколо Запорізької атомної електростанції. Пане Ігоре, як ви от особисто розцінюєте ядерну загрозу?
Ну, в той момент, коли країна знаходиться в стадії війни і воювати приходиться з окупаційними військами Російської Федерації, які нехтують будь-якими правилами ведення війни, захопивши Запорізьку атомну електростанцію, як ми знаємо, це найбільша атомна станція в Європі і третя за потужністю у світі атомна станція, погрожують ядерним терором не тільки Україні, а й, можна сказати, світу. І також ми знаємо, що мають на озброєнні вони тактичну ядерну зброю. Ну, виключати таку можливість ми не виключаємо. Все можливо, і тому підрозділи Де Ес Ен Ес завжди готові до реагування на такі події, постійно проводяться тренування. І буквально от підрозділом головного управління недавно, дев'ятнадцятого серпня, проводились тренування з розгортанням такого розвитку подій, розгортались пункти спеціальної обробки населення, працювало відділення наші спеціальні, які мають обладнання, і постійно тренуємося і підвищуємо.
Тобто Де Ес Ен Ес готується до можливих таких ядерних катастроф?
Так, так. Ну, от буквально ще недавно, можливо, бачили в інтернеті, на самій, ну, в Запорізькій області також проводили масштабне тренування з залученням і поліції, Нацгвардії, підрозділів Де Ес Ен Ес.
Готові до реагування. І
Ну ось, до речі, чи є план захисту населення в разі ядерної катастрофи і чи є в області укриття, де б люди могли бути в безпеці в разі катастрофи? Намагалась дізнатися в департаменті з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи облдержадміністрації. На жаль, склалось враження, що там навіть не думають готуватися до можливих сценаріїв, ані відомостей про укриття, ані про їх стан, ані про план дій говорити в департаменті не стали, відмовились від коментарів, бо, бачите, вважають, що жодних загроз. Мені сказали, а що вже є загроза? Тобто перед війною ми також з ними спілкувалися стосовно укриттів на випадок війни. Нам також сказали, а що уже війна? Ми тоді також піднімали це питання, і, як бачите, все ж таки готуватися потрібно. Скажіть, будь ласка, як... Чи є підрозділи, що це за підрозділи, які в головному управлінні готові до ось таких заходів? Чи великий штат ось цих підрозділів?
дивіться, в складі аварійно-рятувальної частини, аварійно-рятувального загону головного управління знаходиться в постійній готовності два відділення радіаційної хімічної розвідки, одне відділення спеціальної обробки, і також підрозділи інші наші завжди знаходяться на поготові, тому що під час ліквідації таких подій особовий склад Де Ес Ен Ес буде прирівнюватися до категорії А, тобто особи, які постійно або тимчасово працюють з джерелами іонізуючого випромінювання. Щороку нами затверджуються списки осіб, які за станом здоров'я можуть бути допущені до ліквідації таких аварій і подій. І підрозділи наші готові до реагування на такі події.
Чи здійснюють підрозділи головного управління радіаційне та хімічне обстеження території області і е, де саме?
Дивіться, згідно методики спостережень за радіаційно-хімічною обстановкою, яка регламентує здійснення таких спостережень, не вимагається спостереження від підрозділів за радіаційно-хімічною обстановкою, але в зв'язку з повномасштабною війною керівництвом Де Ес Ен Ес прийнято рішення щодо розгортання на базі підрозділів головного управління не тільки в нашій області, а й в інших областях постів радіаційно-хімічного спостереження. Зокрема, в нашій області розгорнуто п'ять таких постів, які оснащені спеціальними приладами радіаційної розвідки, хімічної розвідки, і здійснюється таке спостереження. Два, зокрема, два підрозділи в місті Житомирі, один підрозділ в місті Коростені, один підрозділ в місті Новоград-Волинський і один підрозділ в місті Бердичеві.
А взагалі, якими є дії підрозділів у випадку виникнення радіаційної аварії?
Є також ряд нормативних документів, які регламентують, зокрема, і нашу діяльність при реагуванні на такі події. Зокрема, підрозділи головного управління будуть здійснювати заходи щодо радіаційної розвідки, спостереження Гасіння пожеж, проведення дезактивації будівель, приміщень, доріг, автомобільної техніки, санітарної обробки особового складу та населення, які будуть виходити з зони забруднення. Буде проводитися пилоосадження, також встановлення меж зон забруднення, і на межі чистої і забрудненої зон при виході населення будуть розгортатися пункти спеціальної обробки, які будуть включати в себе як обробку населення, так і обробку техніки, які будуть виходити з цієї зони.
Прилади використовуєте також для, для спостереження. Якими приладами користуєтесь? Я бачу, ви принесли з собою, можете розповісти.
Я взяв студію таке невеличке. Звичайно, в головному управлінні є прилади, як радіаційної, так і хімічної розвідки. Є прилади новітні, є, звичайно, і дещо застарілі. На, на оснащенні підрозділів є з новітніх приладів радіаційної розвідки, це, зокрема, Ем Ка Ес У, це аналог старого Д П п'ять В, новітній і хороший прилад. Також є Ем Ка Ес нуль п'ять Тера, от такий як мобільний телефон. Він може використовуватися як прилад радіаційної хімічної розвідки, так і використовуватися для дозиметричного контролю особового складу. І отакі маленькі дозиметри Д К Г двадцять один, вони використовуються як індивідуальні дозиметри, тому що здоров'я особового складу в першу чергу і не потрібно допускати перевищення дози опромінення для особового складу, щоб не наражати їх на небезпеку, в першу чергу їх також.
Ну і якщо буде раптом якась загроза, населення буде все ж таки оповіщено, правильно?
Ну, звичайно, це повноваження органів влади, вони будуть оповіщатися, населення буде оповіщено, буде проводитися заходи з евакуації. В разі необхідності підрозділи Де Ес Ен Ес будуть надавати допомогу для здійснення евакуаційних заходів.
Ну, сьогодні дуже багато говорять про профілактику. Чим і коли варто проводити профілактику, телефоном розповів Петро Кузьколо, лікар-ендокринолог Житомирської обласної клінічної лікарні імені Горбачевського.
Внаслідок аварії на ядерних установках відбуваються викиди в оточуюче природне середовище радіоізотопів йоду, які надходять в організм переважно через органи травлення або дихання. При надходженні в організм радіоізотопи йоду вибірково накопичуються в щитоподібній залозі, викликають її опромінення і ураження. Внаслідок цього може порушитись або її функція, або структура, або вирости якісь аномальні клітини, нетипові для щитовидної залози. Найбільш вразливим населенням для радіоактивних ізотопів є діти. Щодо профілактики, це має бути профілактика або за шість і менше годин до надходження радіоактивної хмари на територію того місця, де проживає людина, або одночасно з надходженням хмари, або через шість годин після. Доцільність прийому йоду через двадцять чотири години після надходження хмари немає сенсу вже його приймати. Зазвичай йодовану профілактику роблять таблетками йодиду. Тобто в одній таблетці є двісті п'ятдесят міліграм калія йодиду. Але, на жаль, на даний час цих таблеток немає в рознічній сіті. Відповідно, саме простий варіант зробити йодовану профілактику – це розчин п'ятивідсоткового йоду. Це звичайний йод, який продається в аптеках. Дорослі та діти старше чотирнадцяти років мають взяти сорок краплинок, тобто один мілілітр, розвести чи на стакан води, чи на стакан теплого молока. Від п'яти до чотирнадцяти років двадцять краплинок, тобто половину дози. Від двох до п'яти років можна або випити, або це профілактика нанесення цих двадцять капель йоду на шкіру. Ну і молодше двох років десять капель на шкіру. Ті, які отримують грудне харчування, вони получать свою дозу йоду разом з молоком від матері. Відповідно, їм ніякої профілактики не треба, якщо мама зробила профілактику. Ну, ну, як.
А ось людям старше сорока років чи потрібно вживати препарати?
Міністерство охорони здоров'я зробило наказ там щодо регламенту проведення йодної профілактики в разі виникнення аварії. І от в цьому регламенті розписано, хто яку дозу має приймати, але е, людям старше сорока там не вказана доза взагалі. Відповідно, доцільності старше сорока років особливої немає.
Завчасно приймати не потрібно.
Якщо ми візьмемо за основу нашу Житомирську область, а на території Житомирської області найближча станція це Рівенська, тобто має пройти якийсь час, щоб ця хмара досягла Житомира, Житомирської області. Відповідно, за цей час системи оповіщення мають повідомити про те, що сталася така аварія. З цього моменту, якщо ми точно знаємо, що сталася аварія, треба поробити йодопрофілактику. Якщо її зробити раніше, вона доцільності не має. Плюс тривалий і частий прийом таких високих доз йоду може привести до порушення функції щитовидної залози, що не є добре.
Ну, ось ми почули, що профілактика, вона проводиться безпосередньо, коли починається радіаційна загроза, так? А як діяти людям в разі повідомлення про радіаційну загрозу? Якщо, наприклад, немає укриття, так? Бо ж людина може бути на роботі, далеко від укриття, може бути вдома, може бути десь на вулиці. І взагалі, чи варто готувати так звану тривожну валізку на випадок радіаційного, радіаційної загрози, і чи вона відрізняється від тієї валізки, яку ми збирали на випадок війни, і що в неї необхідно і як правильно покласти?
Ну, готуватися завжди потрібно і потрібно завжди бути на поготові, тому що, як кажуть, поінформований, значить озброєний, і тривожна валіза на часі, я думаю, зараз має всі її скомплектовано вже. Як діяти? В першу чергу це не потрібно панікувати, бо тому що паніка може зруйнувати весь алгоритм дій населення, що потім негативно вплине на ваше здоров'я. В першу чергу потрібно укритися в будь-яких житлових будинках, нежитлових приміщеннях, тому що Стіни, як дерев'яні, так і бетонні, вони зменшують вплив іонізуючого опромінення на організм людини, зокрема, дерев'яні будинки в два рази, цегляні в десять разів. Якщо це будуть заглиблені сховища, вони ослаблюють дозу випромінення в приміщеннях з дерев'яним перекриттям у сім разів, з цегляним або бетонним перекриттям в сорок-сто разів. Потрібно слухати повідомлення від органів влади щодо дій у надзвичайній ситуації, зокрема, якщо не буде необхідність, така буде оголошено про евакуацію, буде вказано, де буде проводитися збір населення, звідки будуть вирушати автобуси. Необхідно вжити заходів щодо непроникнення в квартиру чи в житловий будинок радіоактивних речовин, зокрема позакривати вікна, двері, при можливості заклеїти отвори вентиляції, вимкнути кондиціонери, зробити запас питної води, набравши воду в закритій ємності, підготувати найпростіші засоби обробки, це мильні розчини, перекрити крани, провести в разі необхідності йодну профілактику, так як наголошував, наголошував лікар. І у разі вже, коли буде проводитися евакуація, необхідно уточнити час початку евакуації, попередити сусідів, дітей, допомогти в разі необхідності інвалідам, підготувати документи та гроші, предмети першої необхідності, зібрати наявний запас харчів, продуктів, зібрані речі упакувати в поліетиленові пакети. Також рекомендував би взяти з собою запасні речі, тому що коли людина буде виходити з зони радіоактивного забруднення, рекомендовано ці речі, на яких буде радіоактивний пил, зняти їх, помістити в якийсь поліетиленовий пакет і одіти чисті речі. По тривожній валізі, зокрема, вона буде така, як і на повсякденний час, але бажано туди положити вже от розчин йоду, так як наголошував лікар, що можна було в разі необхідності провести йодну профілактику. Не забувати про документи, речі першої необхідності, медикаменти потрібно, не потрібно набирати лишніх, бо, як розказують от наші лікарі, зокрема, що люди в таких випадках погано реагують і не знають, які таблетки пити, можуть випити лишнього, тому потрібно брати з собою медикаменти, тільки ті, які ви вживаєте кожен день.
Ну і валізу, я так розумію, також треба покласти в поліетилен для того, щоб вона також не несла потім загрозу, так?
Рекомендовано так, просто от, згідно документів, як буде проводитися евакуація, буде збірний пункт евакуації, проміжний пункт евакуації. Проміжний, коли люди вийдуть з зони радіоактивного забруднення, вони будуть проходити дозиметричний контроль. Люди, які чисті, будуть йти в одну сторону, люди, які будуть мати якісь забруднення, вони будуть йти і проходити санітарну обробку.
Що ж, про те, що необхідно все ж таки готуватися, дай Боже, щоб нічого не сталося, але підготовка необхідна. Про це розповідав Ігор Волинський, майор служби цивільного захисту, провідний фахівець відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України в Житомирській області. У студії працювала Ірина Самарцева.
Бажаю всім міцного здоров'я, слідкуйте за інформацією, гарного всім дня і лише позитивних новин.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.